Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав, Отця. А воля того, хто мене послав, є та, аби все, що він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоби кожний, хто бачить Сина і вірить у нього, мав вічне життя. І я воскрешу його останнього дня. Дивіться, для чого прийшов Ісус Христос в цей світ? Скажіть, будь ласка, для чого Він прийшов? Господи, Господи, просто молитися. Вивчити нас. Він прийшов, ми сказано, виконати волю Божу. А воля Божа, поклад... Бог так забажав, щоб вона, все те, що Бог дав Ісусу Христу людей, щоб ці люди були спасенні, навернулися ось до Бога, тому що той, хто бачить от Ісуса Христа, чому ми говорили про сліди Ісуса Христа, про його, ну, приклад, і вірили в Нього, ось тільки тоді ми будемо мати вічне життя. Дивіться, воля Небесного Отця для Ісуса Христа була з самого початку в розумінні і найважливішою. Ми ще Євангелія Іоанна зараз прочитаємо, але дивіться, ось в післанні до євреїв, коли про це ось говорилося в десятому розділі, я прочитаю з п'ятого вірша. Дивіться, як це починалося. І ми бачимо це ось втілення, а ось тут говориться про бажання Ісуса Христа виконати волю Божу. Десятий розділ з п'ятого вірша. Тому, входячи у світ, Він каже: жертв і приношень ти не схотів, але ти підготував мені тіло. Всепалення і жертви за гріх тобі не до вподоби. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю. Сказавши спочатку, що ні жертв, ні приношень, ні всепалень за гріхи, які приносяться згідно з законом, не забажав ти і не вподобав собі. А потім додав: ось іду, щоб виконати волю твою. Він скасовує перше, щоби поставити друге. Згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Друзі, дивіться, коли ми говоримо про наше спасіння в Ісусі Христі, говоримо, що Христос нас спас, це й правильно, але частково нам потрібно глибше зрозуміти це, що Бог забажав тепер, щоби не жертви всепалення були принесені, а була принесена оця свята жертва Ісуса Христа, щоби задовільнити справедливість Божу. Дивіться, і Бог не почав якби уговарювати Ісуса Христа. Знаєш, синок, треба виконати волю Божу. Я знаю, що це складно. Ну, можливо, ти захочеш. Ну, якщо не захочеш, я якихось херувимів пошлю. Сказано, ось по цій волі ми з вами освячені, оскільки це побажав Бог. Він виразив таку свою волю, щоб в цей світ прийшов його Син Ісус Христос. Самий дорогий, самий святий, самий ось такий здібний. І Він сказав, Христос, я йду виконати волю. І ось оцей, дивіться, сам настрій, саме розуміння, воно повинно початися ось якби спочатку, як тут сказано. Чи ви думаєте про те, що думає Господь? Ось Він чекає якогось там всепалення від нас, правда? Жертв, яких чекає, що ми прийшли, покивали тут головами, чи побули ось на зібранні. Чого Він чекає? Він каже, повірте, я б не хотів чути зараз ні пісні ваші добрі, ні десятини ваші. Найбільше, що б я хотів, щоб ви зараз дізналися, а чого я від вас зараз чекаю? Чи вас турбує зараз моя воля відносно вас, то, як ви відноситеся до дружини, чи як дружина відноситься до чоловіка, чи як ви відноситеся до дітей, чи до церкви, чи до цього суспільства, чи до війни? Є, повірте, Божа воля, про яку ми можемо не думати, а можете сказати, я так вважаю. Ну, я так не вважаю. Ні, ну це не для мене. І люди більше здатні думати, це як би їм приємно чи неприємно. І ми робимо те, що я малював, оці ось бажання і почуття керують нашим життям. На превеликий жаль. Тому, оскільки Ісус не просто побажав виконати волю Божу, ми прочитали, Він говорить, я зійшов, щоби творити цю волю. І я бажаю, щоб оці люди, які прийшли до мене, повірили в Бога, повірили в це спасіння. А скажіть, будь ласка, а як люди повірять в Боже спасіння? От що для цього потрібно? От що б ви відповіли? Як люди повинні повірити в Боже спасіння? А ось дивіться відповідь. Восьмий розділ, двадцять дев'ятий і тридцятий вірш.
Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. В російському перекладі сказано відносно волі Божої, і по тексту тут зрозуміло. Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Коли люди повірили в Ісуса Христа? Коли побачили, що Він виконує не свою волю, а волю Отця. Що Він від Бога прийшов, і Він не робить те, що йому якби бажано, що Він би хотів. Друзі, люди відчувають і знають то те, що ми говоримо, чи дійсно ми самі так живемо. Чи дійсно ми бажаємо догодити Отцю Небесному через те, що Він заповідав, розуміючи, що Його воля – це найсвятіше, друзі. Це такий шедевр ось життя, як ми дійсно були підкорені і шукали волю Божу. І багато людей, які вивчили молитву «Отче наш», але ніколи не думали про волю Божу. А хто знає, що там є про волю Божу сказано? Чи нічого немає? Чи правда? Я забув, чи є там правда про волю Божу? Дивіться, не пропустив Господь, навчаючи людей. Хай звершується твоя воля. Дивіться, яким чином. Як на небі, так і на землі. На небі немає заперечень відносно того, чого бажає Бог. Ангели прилетять на цю гріховну, грішну землю, якщо він скаже, підіть і докладіть в Назареті Діви Марії чи Іосифа, попередіть, що може бути. І вони скажуть, це в найбільше задоволення виконати, Боже, те, що ти бажаєш. Але вони не скажуть, а ось давай зараз порозмірковуємо. Ну, ти що думаєш? А ти що, Марина, думаєш? А, ну, да, зараз холодно. Добре, прилетимо, коли літо буде. Ну. Тому, друзі, дивіться, Господь говорить, той, хто мене послав, він не залишив мене самого, бо я завжди роблю то, те, що до його вподоби. Оце дійсний приклад Ісуса Христа, втілення волі Божої, аж до самого Христа. І хоча він молився в Гефсиманському саду і говорив, що Господи, можливо, чашу ця мине мене. І що він там далі сказав?
Но не моя воля буде. Тобто його по-людськи бажання були якось, ну як це так, на нього будуть дивитися як на великого грішника, що він буде проклятий на дереві. Але він каже: Господи, якщо така твоя воля, і я буду виглядати якимось проклятим. Це так страшно виглядає по-людськи, розумієте? Але Господь через це звеличив Ісуса Христа. І тому, друзі, коли ми говоримо про наше з вами життя, щоб його не змарнувати, щоб зрозуміти, як нам якнайкраще прожити, то дивіться, коли Ісус Христос розмовляв навіть своїми батьками, своїми братами і сестрами, відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Марка, третій розділ з тридцять першого вірша. Євангеліє від Марка, третій розділ з тридцять першого вірша. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоби покликати його. А довкола нього сидів натовп. І переказували йому: ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе. А він у відповіді їм каже: а хто моя мати та мої брати? І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: а ось моя мати і мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати. Друзі, дивіться, як Господь оцінив зараз тих людей, які зараз сиділи, можливо, дуже вже довго, слухаючи Слово Боже. А мама, яка хотіла, щоб уже Ісус досить проповідує, уже дуже багато. Та вони не приймуть, або скільки можна. Але Господь сказав: послухайте, для мене брат і сестра і мати – це тільки ті, хто виконує мою волю. Тому що справжні діти, друзі, це ті діти, які підкоряються своїм батькам. І це Господь підкреслив, що ніяка рідня, бачите, ніякі ці Господи, Господи не зможуть задовольнити Бога. Його задовільняє тільки наш настрій на волю Божу. І я говорив, що воля Божа, друзі, це е, руль життя, це ваші рішення. Тому ми говорили з вами про розуміння, про сприйняття істини і про рішення, що ми з цим зробимо. Не просто зрозуміємо, не просто приймемо і погодимося і скажемо, ну так, це добре, безумовно, воля Божа, я згодна. Але не збираємося так жити. Таким чином ми змарнуємо своє життя. Ми послухаємо, і нам буде відкрита в чомусь воля Божа, але ми не забажаємо далі так робити.
І я б хотів відповісти сьогодні на деякі питання, друзі. Яким же чином ви можете пізнавати волю Божу в своєму житті і виконувати її в своєму житті? Чи це є дійсно нашим бажанням, чи ми говоримо, що, ну, це неможливо просто знати, чого Бог бажає. Я вчора упав, хоча б у колонії, повернувся, е- і біля машини вже біля воріт. І зо всієї сили. Бах, і я впав. І ви знаєте, хто перший підбіг мені допомогти? Є там е, людина, якої ми допомагаємо, і він, у нього одна рука паралізована, якось у Гейна. І ті люди, які збираються там, негарні люди. Та як притон там. Але ось оця людина, яка ходить туди, якби виглядає як погана і грязна, вона перша підбігла, каже: о, чоловіче, як же ви так могли? Вам допомогти, вас завести в двір. І вона допомогла мені підняти. І я подумав, ага, я, можливо, і потім і ще й жінка підкреслила, недооцінюю, як важко тепер з оцією одною рукою щось зробити, одягнутися. І я не міг обутися сьогодні, дружина мені допомагала. І вона каже, це для того, щоб ти краще розумів оцю людину, яка з одною рукою. Друзі, я не знаю, як ви дивитесь от на волю Божу, що Господь робить, але ми повинні зрозуміти, що приклад до Ісуса Христа говорить про те, що нам потрібно добровільно виконувати е- і спостерігати ось за тим, як жив Христос, як Він реагував, що Він робив. Розуміючи, що якщо я по-справжньому повірю в волю Божу і почну її виконувати, і люди почнуть так робити. І іншого шляху немає. Можна говорити дуже добрі речі, але це ні до чого не приведе. І мені б хотілося перше сказати, хоча тут говориться е, про Господи, Господи, якби про молитву, але перше для пізнання волі Божої це є наша з вами справжня сердечна молитва. В сто сорок третьому псалмі, в російському перекладі це сто сорок другий псалом, дивіться, десятий вірш. «Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Нехай Твій добрий дух проводить мене по рівній дорозі». Ось дивіться, Давид молився до Бога, щоб Господь навчив його не просто пізнавати, про що ми говорили два тижні назад, і зараз ще до цього повернемося, але чинити волю Божу.
Друзі, ось подумайте зараз, що важливіше, щоб Господь почув і зрозумів вас, чого ви бажаєте в молитві. І це буде такий великий перелік. Мені треба одружитися, мені треба женитися, мені треба то, мені потрібно то, ось, Господи, почуй, і в нас перелік буде великий. Чи дивіться, в молитві нам найважливіше потрібно попросити Бога: Господи, допоможи зрозуміти і втілити Твою волю, бо Ти мій Бог. Дивіться, як сильно він підкреслює. Чому це про це говориться? Якщо я скажу, що це я так сказав, то ви повинні так виконати. Це сильно буде? Ну, я ж пастор. Ну, як це ви не послухаєте? Але я можу, як людина, помилятися. Правильно? Я не втілення істини, а ось Бог говорить, я Бог твій, я не помиляюся, тому звертайся до мене з головною ціллю, щоб виконувати волю Божу. Нам потрібно, друзі, таке підкорення Богу, як Павло молився, він казав: Господи, що ти бажаєш, щоб я робив? Він почав спочатку молитися і коритися Богові, розуміючи, що ніхто і ніщо не знає, як правильно жити. Друзі, як би я хотів, щоб ми це зрозуміли. Це добре, і це якби третя, четверта порада, щоб пізнати волю Божу. Нам потрібно спілкуватися, задавати питання, і ви добре робите, що ви пишете ці питання. І якщо ви в таких складних ось обставинах, і коли Віталій говорив, що за плечі, оце долоні, це не, не просто наше місце, це те місце, куди Господь нас помістив. Це ж Він пострадав за наші гріхи, розумієте? Це Він бере нас на плечі, коли ми з вами заблудилися. І Він несе нас на своїх плечах до, до себе. Так ось нам потрібно зрозуміти, дивіться, як навіть в Старому Заповіті люди розуміли, і я прочитаю пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. Книга пророка Єремії, дивіться, що нам потрібно, щоб розуміти волю Божу. Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому й надією. Бажаючи не просто ось пізнавати Божу волю, а виконувати, нам потрібно знати, друзі, що наміри – це не ви підскажете Богові, що вам потрібно. Ми не бачимо далі нашого носа, ми не бачимо, що буде навіть через хвилину. А Господь бачить сьогоднішній вечір, Він знає завтрашній день, Він знає, що буде.